Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий з подякою пану Сергію Вікторовичу С. з міста Нікополя за подарований комплект різьбонарізного інструменту. Де він є? Ось він такий. Плашка і мітчик М тридцять на три, які я буду використовувати у подальшому для калібрування різьби на знімачах замків гусянки Б М П, що доводиться робити, в принципі, після майже кожного їхнього застосування. Так, бо ну, внаслідок насправді там дуже серйозних навантажень, швидко втомлюються різьби, забиваються і по щораз доводиться їх освіжати. Тут у нас М тридцять крок тридцять є, які нам роблять знімачі. А от на оригінальних М тридцять на три і п'ять. І це я був глюкунув, трохи підпоров цю різьбу. Не знаю, чи вдасться її відновити, чи просто нам зроблять ось такий палець на заміну. Ну, подивимось. У будь-якому випадку ці речі стають в роботу. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.